Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення алгоритмів і програм з використанням змінних і різних алгоритмічних структур. Сьогодні ми з вами будемо працювати в середовищі Scratch. Спробуємо створити наступний проект. А саме нам потрібно змоделювати політ кинутого м'яча в закритому просторі. Ми задаємо швидкість кинутого м'яча. Це буде наша змінна з вами. І в закритому просторі м'ячик буде битися об стінки з швидкістю, яку ми задамо, до тих пір, доки не влучить у двері, які позначимо чорним кольором. Але є умова, що якщо м'ячик доторкається до червоної стіни, він збільшується. Якщо до зеленої, тоді зменшується. В разі, якщо наш м'яч досягне розміру двісті або розміру двадцять, гра завершиться повідомленням «Ти програв». Якщо ж наш м'ячик влучить у двері в чорний, тоді в такому випадку м'ячик зникає, з'являється зміна нашого тла сцени і лунає певна мелодія. Зараз пропоную відкрити Scratch і спробувати разом зі мною цей проект зробити. Виконувати цей проект ми будемо в онлайн-середовищі Scratch, яке ви бачите зараз на екрані. Першочергово ми з вами видаляємо нашого спрайта котика, так як буде в нас м'ячик. Видаляємо котика. Після чого працюємо з тлом. Обираємо ще одне тло. Це буде фінальне в нас тло. Я пропоную, до прикладу, галактику. Обираємо вкладку тло, обираємо тло один. З галактикою ми нічого не робимо. А от з першим тлом ми будемо виконувати наступні дії. Нам потрібно побудувати, по-перше, в першу чергу чотири стіни різного кольору. До прикладу, візьмемо, встановимо товщину десять, десятий розмір, оберемо колір червоний і будуємо з кута в кут. От таким от чином.
Готово. Потім обираємо колір зелений і будуємо з іншого боку отаким от чином. Далі у нас залишилось додати двері. Двері будуть у нас, у нас з вами чорного кольору. Можна додати, до прикладу, розмір двадцять, щоб товстенька взагалі лінія. І в довільному місці ми їх розташуємо. До прикладу, на чорному. От так от. Все. Кімната наша з вами готова. Додаємо м'ячик. М'ячик ви можете обрати, який забажаєте, можна. От, до прикладу, хай буде ось такий. Ми ще зробимо функцію, що він під час доторкань буде змінюватися. Тепер розпочнімо створення коду проекту. В першу чергу нам з вами відомо, що буде в нас змінна. Обираємо події, коли натиснуто прапорець. Розташуємо для початку наш з вами м'ячик в центрі. Отже, перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Потім обираємо вигляд, обираємо показати, щоб наш з вами м'ячик постійно був на виду. І змінити тло на Galaxy. Але ми змінимо на тло один. Ось таким от чином. Готово. Тепер створюємо змінні. Створити змінну. Створити змінну швидкість м'яча. Швидкість кинутого м'яча. Гаразд. От вона в нас буде показана, але ми знімаємо позначку, щоб не бачити. Потім обираємо з вами датчики. Запитати, як вас звати. Замість як вас звати ми пишемо укажіть швидкість кинутого м'яча.
І обираємо змінні. Надати моя змінна значення нуль. Замість моя змінна обираємо швидкість кинутого м'яча. І з датчиків обираємо відповідь. От таким от чином. Далі в нас розпочинається розгалуження. В першу чергу обираємо керування і обираємо завжди. Тобто наш проект буде виконуватися постійно до досягнення поставленої мети. Потім обираємо виконувати керування повторити до. Тобто виконуватиметься рух нашого з вами м'яча до тих пір, доки не доторкнеться до чорного. Отже, з датчика ми обираємо. Торкається кольору, вказуємо колір, наводимо, бачимо, кружечок стає чорним, обираємо чорного. Доки не доторкається до чорного, обираємо рух, перемістити на десять кроків. Замість десяти кроків ми обираємо датчик, змінні і обираємо швидкість кинутого м'яча. Потім повертаємося в рух і обираємо, якщо на межі, відбити. Шукаємо. Отаким от чином. І також вигляд, наступний образ. Є. Тепер далі в нас будуть е, умови розгалуження з умовою, неповне розгалуження, тому що поставлено лише якщо. От, якщо в нас доторкається до червоного кольору, сказано, то він збільшується, торкається кольору. Вказуємо, що до червоного кольору. Так, тоді має змінити свій розмір. Змінити розмір. Для цього відкриваємо вигляд. Змінити розмір на десять. Тепер, щоб нам ці три блока не повторювати, ми їх дублюємо.
І обираємо замість червоного тепер зелений. І вказуємо, що це буде мінус десять. Готово. Залишилось у нас ще є умова, що якщо ж розмір м'ячика досягає двісті або двадцять, тоді виконання припиняється. І пише, що ми програли. Це також неповне розгалудження, якщо обираємо оператор порівняння. І порівняння в нас буде вигляд, а саме розмір. От є блок розмір. Нижче смугу прокрутки скролом прокручуємо. І от розмір досягає двісті. Обираємо вигляд, повідомлення, говорити. Замість привіт пишемо м'яч. Вказуємо, що м'яч занадто великий. Крап. Крапка. Ти програв. Тепер дублюємо цей блок. Зупинити. М'яч занадто малий в іншому випадку. І розмір ми вказуємо, що дорівнює двадцять. Готово. І залишилося останні декілька блоків, а саме переможні блоки, в яких, якщо наш м'ячик влучить у двері, він вилітає з кімнати, таким чином він зникає. Отже, обираємо сховати, розміщуємо, наголошую, під поки, повторити до. Потім обираємо змінити тло на Galaxy і обираємо звук. З вкладки «Звук» ми додамо ще звукову доріжку. Я пропоную, до прикладу, взяти фрагмент і взя... я візьму от, хай, космічний танець. Повертаємося до коду, обираємо відтворити звук Dance Space. І останнє керувати. Обираємо зупинити все. Все, готово. Проект наш зібрано. Відкриємо на весь екран. Запустимо. Вкажу десять, до прикладу. І ми бачимо, що м'ячик відразу в мене вилетів. Повторюємо запуск і вкажемо, до прикладу. Отже, наш проект працює, але коли ми задаємо швидкість, ми бачимо, що він рухається праворуч і лише ліворуч. Тому нам потрібно з вами додати ще один такий напрямок. А саме потрібно додати, якщо на межі відбити, рух, і вказуємо, що відбивається повернути за годинниковою стрілкою, потім оператори випадково від одного до десяти, і замість одного ми ставимо нуль, замість десяти триста шістдесят. Спробуємо тепер виконати наш з вами проект. Вказуємо, до прикладу, п'ятдесят. Але бачимо, що, що м'ячик не постійно долітає в нас до е, нашого з вами стіну. Теж потрібно здійснити невеличке виправлення, а саме потрібно перемістити поворот е, після, якщо на межі відбити. В даному випадку треба здійснити роз'єднання нашого блоку і ось таким чином розташувати. Ще одна спроба. п'ятдесят. Те ж саме. Зупиняємо, повертаємось. Додамо до ось оцих двох блоків керування. Зупинити все, якщо збільшиться.
Дальше. А далі ось цей блок ми викинемо з вами, повернути. А наступний образ ми додамо в ось оці два блоки. От таким от чином. Вигляд. Наступний образ. Наступний образ. Перепрошую, в даному випадку нам не потрібно тут наступний образ. Ось так от. Ще раз перегляньмо давайте весь блок. Уважно звіримо, тому що, як бачите, відбулися готово. Тепер давайте після всіх змін запустимо наш з вами проект і подивимось, що ж ми отримали. Запустити. І от ми бачимо, що м'ячик у нас уже дуже великий. Отже, повернімося і додамо на початок нашого з вами проекту ще із групи вигляд задати розмір початковий сто. Зупиняємо, відкриємо і запустимо. Хочу звернути вашу увагу, що будь-який проект обов'язково після створення відбувається виявлення так званих багів, тобто помилок. Встановимо п'ятдесят і запустимо. Бачимо, наш з вами м'ячик переміщується, влучив і з'явилося наше з вами відповідно космічна сцена. Але чомусь не чути звуку. Давайте перевіримо, в чому річ з звуком. Погляньмо. Давайте оберемо звук і додамо, до прикладу, до кінця. Відтворити. Запустимо. Я стоп введу, щоб кулька наша швидко рухалась. І тепер звук єсть, програється. Отже, чудово, наш з вами проект виконано успішно.
М'ячик по кімнаті літає, в двері влучає і вилітає в космос, і лунає відповідна мелодія. Тепер натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку з вивантаженим, підписуємо даний проект. Ми з вами найменуємо, що це в нас м'яч в кімнаті. Зберігаємо. Обов'язково підпис, підписуючи, вказуйте своє прізвище, щоб вчитель міг оцінити вашу роботу. Даний проект ви покажете вчителю. На цьому онлайн-середовище Scratch ми з вами закриваємо. З вами на цьому буду прощатися. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Всі, хто мають бажання підтримати фінансово, в описі під відео буде посилання на BuyMeACoffee. До нових зустрічей!